Доброго дня, ми з України, місто Миргород. Ось таке дивне місце я сьогодні відвідав. Ну, підсказали там другі. І що тут поблизу є таке місце. Дуже дивне, дуже красиве, з душою зроблене. І ось там щось написано. А написано «Світ доброти», «Світ добра і ти». Ну, на цьому тут колись був смітник. Ну і що? Що тут написано? Подивись навколо. Тут колись було сміттєзвалище, але нарешті були прибрані гори сміття, завезено землю, прибрано очерет, розчищено водойму, насаджено рослини та дерева різних порід, придбано і встановлено гойдалки, встановлено тренажери, зроблені та встановлені лавка і урна. Весь рік тут прибирається сміття, а в теплу пору стрижуться і поливаються дерева, стрижеться газони. Ось качечка <laughs> пропливає якраз з утятами, дика качечка проплила. Все це зроблено для того, щоб люди, які проходять сюди, були здорові, радісні та задоволені. В кожної доброї справи є прізвище, ім'я та по батькові. А що доброго для людей зроблено тобою? Пам'ятай, добро пожинає той, хто його сіє. Ось такі слова були написані на тому плакаті. Ну, місце дуже гарне, тут і спів пташок чути, і озеро є таке. Ну, ми в дитячі роки його називали болотом. Ну, зараз воно на болото не дуже похоже, тому що воно розчищене, облагорожене. І ось такі є місця, де можна і відпочити, полюбуватись природою, посидіти на лавочці, із дітьми погайдатись на гойдалки. Тут ведеться відеоспостереження, та що тут хуліганить і що то щось тут ламати або трощити не рекомендується. Ось такі хороші місця. Так що світ добра існує, і ти повинен брати в ньому участь.